На Львівщині в селі Новошичі у Дрогобицькому районі відновлюють покинутий костел минулого століття. Нині там уже замінили вікна та перекриття. Спільними зусиллями місцевих мешканців, духовенства та українського художника та іконописця Лева Скопа занедбаний храм перетворили на пантеон пам'яті воїнів з Дрогобиччини, полеглих за свободу та незалежність України. З кожним днем храм наповнюється новими іконами, оздобленими хоругвами та українськими стягами.
Столітній храм у селі Новошиці десятки років стояв пусткою і занепадав. За часи Радянського Союзу святиню перетворили на склад міндобрив. Вже 2007 року до його відновлення та збереження взявся місцевий священник з громадою.
Щось трошки робили і з покриттям. Звичайно, що ми не маємо можливості, щоб цілковито замінити, зробити належно, але принаймні так забезпечили, що нічого в даний час не затікає.
За цей час святиня ожила. Кілька разів на рік парафіяни молились тут.
Пригадую, десь в роках 18-19 з Левком Скопом, який до сьогоднішнього часу на війну особисто персонально разом зі мною і через хлопців передав біля 4 тисяч різних ікон. Він говорив про те, що є гарний храм, пасувало би щось з ним зробити.
Так виникла ідея створити пантеон пам'яті полеглих воїнів у війні за незалежність. Церква почала наповнюватись іконами у виконанні Лева Скопа.
Я намалював Самбірську чудотворну ікону. Приїхав владика, це перша ікона. Ми посвятили, і всі зрозуміли, це було Різдво перед широкомасштабкою. Ми посвятили, і я почав малювати.
Окрім іконостасу та чудотворних образів, у храмі є десятки ікон святих з різними іменами. Серед планів під кожною викорбувати імена місцевих героїв, що поклали своє життя за свободу України.
Коли я малюю святого Дмитрія, це воїн, який воює за Україну. Це святий покровитель, а це прототип для мене воїна. А тут буде всі Дмитрії, які загинули за Україну.
Біля кожного імені буде QR-код з детальною інформацією про героя.
Коли була посвята цього пантеону, ми всі воїни сприйняли з честю, тому що тут пантеон загиблих героїв, іменно наших героїв, нашої сучасності.
Попереду ще багато роботи, але самотужки волонтери та громада впоратись не в силі, адже святиня потребує не лише внутрішніх, а й фасадних робіт, тому сподіваються на підтримку благодійників. Мирослава Соколовська, Тарас Оленець, Факти ICTV, Єдині новини.